Я зараз буду готувати пасту з артішоками від Банілет за рецептом My Happy Food. Це моя власна ініціатива, бо треба відпрацьовувати артішоки. Поїхали. У мене вода з лимоном. Це вода з лимоном. Бачите? Тут лимон. Це артішоки. Я їх не люблю чистити. Гляньте, які вони красиві. Ёб твою мать. Можна я включу доктора Хауса? Дякую. Оце треба прибрати. Помідорки від Іринкиної мами. Наступний інгредієнт. Скажіть, а я постійно розмовляю дитячим голосом, так, коли я чомусь радію? Це дивно. Взагалі, цей рецепт присвячений людям, які бояться, щоб я не померла з голоду. Дякую. Вам не передати, як вони пахнуть. Вони просто не пахнуть помідорами. Тривога. Проведу її за улюбленою справою. Це сарказм. У мене закінчилася оливкова олія. Точніше, її не було, це піздєш, що вона була. Це я смажу артішоки. Просмажила цибульку і зараз смажу артішоки. Мама мія. Це має бути доказом того, що колись я готую. Коротше, там за рецептом іде базилік і якийсь сир, але в мене буде, що буде.